Нещодавно знімальна група Академ ТВ відвідала п'ятий форум співдружності громад, який відбувся 28-29 липня у місті Трускавець на Львівщині. Програма співдружності громад Львівщини і Сумщини діє із минулого року. Ініціаторами такої корисної в усіх сенсах співпраці виступив наш земляк, народний депутат України восьмого скликання Олександр Сугоняко разом із нині діючим народним депутатом Верховної Ради Андрієм Котом, який представляє Львівщину. Саме Андрій Богданович переконав і впевнений, що об'єднання зусиль громад-побратимів Львівщини і Сумщини допоможе спільно витримати непрості часи випробувань і болісних втрат та наблизити нашу перемогу.
Мене до таких речей надихнула сама Сумщина у перші дні війни. Тобто, з мого глибокого переконання, саме Сумщина і Чернігівщина дали перший відсіч нашому ворогу. Вони перші показали, що ми є вільні люди і що ми маємо право на своє самовизначення і не дозволимо нікому нічого вказувати в нашій домівці. І я, розуміючи те, що післявоєнна Сумщина потребує трошки свіжого подиху Карпат і простого спілкування і людського тепла, вирішив зробити такий невеликий місток, який би давав можливість насамперед дітям Сумщини мати можливість перебувати на Львівщині, яка все-таки є далеко від війни і від військових дій. А так крок за кроком стосунки зав'язалися в голів громад, і громади вже їх розширили з точки зору і економічної співпраці, яка є дієвою і, здається, з моєї точки зору, ефективною. І вона дасть ще за рік, за два, за три користь як для громад Сумщини, так і для Львівщини.
Голова Хотінської громади Микола Торяник згадує, як це було, і висловлює вдячність від земляків, місту Ходорів, усій його громаді в особі голови Олега Коцовського. Говорить, що саме в найтяжчі моменти вони простягнули руку допомоги.
Я пам'ятаю ці перші дні, да, коли почалася війна, коли почалися, чуть пізніше почалися обстріли, спочатку нерегулярні, не такі, як сьогодні, але вони були, ми були не готові до цього. Ні в комунальних підприємствах у нас не було нічого. Ми не могли допомогти людям у ліквідації тих наслідків, які були. Почали руйнуватися господарства, житлові будинки. От, і ми були не готові. Така стала пауза. Закриті були бази, закрите все було. Стройматеріалу не було, нічого не було. І тоді саме голова Ходорівської ради нам, громади Ходорівської, Кацовський запропонував допомогу в 300 тисяч для придбання покрівельних матеріалів. От. І це була перша допомога, яка нам була тоді вкрай потрібна, тому що в той час купити що то було невозможно, не було ніде. От. Слідуюча їхня допомога була буквально через місяць-два, він дзвонить і каже: "Микола, я тобі відправляю машину із лісом, то теж для людей, для ліквідації наслідків". От. Ну і так далі, так далі. З того часу ми почали працювати. Саме найтяжчий момент для нашої громади, саме львів'яни підставили плече для допомоги для нашої громади.
На цей час вже 12 громад Сумщини уклали угоди про співпрацю і співдружність із громадами Львівської області і вже мають конкретні результати від співпраці. Це прийом і опіка тимчасово переміщених осіб, гуманітарна та фінансова допомога, підтримка будівельними матеріалами тощо. А ще сотні наших дітей пройшли і наразі проходять безкоштовне оздоровлення у санаторіях львівських громад, яке супроводжується змістовним і цікавим відпочинком. Дружба і співпраця Сумщини і Львівщини є прикладом нашої єдності і незламності, впевнений народний депутат України восьмого скликання Олександр Сугоняко і наводить цікаві історичні факти.
Якщо пам'ятаєте, то ще в 90-х, ще за часів Радянського Союзу, от, коли тільки-тільки йшла мова про незалежність України, я пам'ятаю, що саме Львівщина і Сумщина першими підняли жовто-блакитні прапори над своїми містами, тоді як символ національний символ, національні прапори. Але тоді це показало, що і схід України, і захід єдині в своєму прагненні мати незалежну державу. І під час війни саме Львівщина і Сумщина продемонстрували і Україні, і Європі, і світу, що Україна єдина в своєму прагненні відстояти незалежність держави. От. А співдружність громад, от, коли було зрозуміло, що це вже повномасштабне вторгнення, і багато ж наших людей, пам'ятаєте, з Сумщини переїхало саме на захід України і більшість на Львівщину, і про них опікувалися львівські громади, про наших тимчасово переселених. Тоді і виникла ця, от, скажімо, ну, ідея або мета об'єднати зусилля громад Сумщини і Львівщини.
Перша зустріч голів громад була у минулому році у Стрию. Четверта відбулась у травні цього року у місті Герої Охтирці. А ось в липні найчисельніше зібрання приймав Трускавець, місто-побратим нашого Білопілля.
Для нас, для Трускавця, Співпраця з Білопіллям, громадою Сумщини – це якийсь спосіб допомогти і собі так само, тому що ми розуміємо, що Білопілля, воно на самому передку, 40 кілометрів спільної території із Росією, їм зараз дуже нелегко. Коли мене отак колеги питаються з Львівщини, а як тебе справи, чи з Сумщини, ну, кажуть, та нас не бомблять, стукаю завжди по дереву, тобто це є та ситуація, коли ми дуже не хочемо, щоб продовжувалися далі ці обстріли, і в наших громадах-партнерах якось настало вже нарешті мирне небо. Я розумію, що для цього потрібно довго працювати, багато працювати, але треба працювати всім разом. Не буває такого, що війну виграє Сумщина, війну має виграти Україна.
Білопільський міський голова Юрій Зарко згадує, як починалася співпраця із побратимами, як організовували допомогу військовим, які захищали Сумщину і які, до речі, прибули із Львівщини.
Була ініціатива, звичайно, це була ініціатива Олександра Леонідовича Суганяка про те, щоб подружити між собою громади Львівщини і Сумщини, зокрема Стрийський район, Сумський район. Ми були, ну, з деякими нашими громадами прикордонними саме в авангарді цього процесу. Розпочалася така дійсно така довга робота, довга праця, тому що починати завжди воно важко і завжди, мабуть, довго. Але були дійсно перші громади, які підписали побратимство. Ми, зокрема, підписали угоду минулого року про побратимство Білопілля і Трускавця. Потім у нас вже розпочалися безпосередні такі більш тісні контакти. Ми зверталися за допомогою до громади, нам надавали на підтримку ЗСУ кошти. Ми їх витрачали якраз за призначенням, придбавали нам обладнання якраз для львівських хлопців, які тоді були у нас поряд.
Голови громад Сумщини переконані, що і зараз, а особливо після перемоги над ворогом, через львівських колег і громад-побратимів є можливість вийти на співпрацю з містами і підприємствами європейських країн, швидше вивчити і прийняти їхні правила і стандарти, а значить інтегруватися у європейський простір і отримати можливість залучати фінансові ресурси для відновлення і відродження.
Ми розуміємо, ми знаємо, що закордонні партнери, ну, роблять акцент на західних громадах, на західних областях, які є таким місточком для сходу, для півночі, для півдня, відповідно. От. І тому сьогодні, як і всі інші форуми, да, вони такі знакові. Все намагається відшукати побратима, ну, скажімо так, для співпраці. Звісно, в основному то, можливо, і допомога, але хочеться, щоб була співпраця і щоб кількість Міст побратимів або громад побратимів, щоб не шукати кількість, а якість, розумієте? Тобто, можливо, їх буде два-три, от, але дійсно буде співпраця. Це в мене велика надія, і вона постійно мене, скажімо так, супроводжує.
На форум у Трускавці мали прибути численні закордонні гості, але приїхав тільки один – мер міста Колен Кристоф Руйон, який представляє Асоціацію малих міст і громад Франції, що об'єднує біля 2000 населених пунктів. Пан Кристоф розповів, що потрібно було оформити чимало документів, щоб йому надали дозвіл на виїзд у зону бойових дій, тобто до України. Слідкуйте за нашими ефірами. Незабаром ми продовжимо розповідь про форум співдружності, що проходив у Трускавці під гаслом «За зміцнення і відновлення громад України».